Мушу скуштувати. М. Бомба. Цибулеве поле, насіння з вашої грядки, а виконавці і земля ФГ «Степан». Селище Сахнівці Старокостянтинівської міської громади територіальної. Тут зростає близько шістсот тисяч цибулин на одному гектарі. Сіялось, звісно, більше. Схожість прекрасна. Цибуля називається «Медуза», виробник Taki Seeds, Японія. Класно, я дивлюсь, воно як буси. Ну ви подивіться і оцініть цю красу. Особливість цього сорту, що вона наче вискакує трішки з землі і нагадує якісь шампіньйони, щоб не ботва. Мені подобається, я вперше в хлопців саме на полі цибулі, а вони в минулому році її вирощували. Що цікаво, без поливу, прямий висів, головне хороша сівалка. Е, ну, бажаю успіху, дякую за працю, схиляю голову. Ось, і рекомендую купувати насіння у вашій грядці, адже там все перевірене, все найкраще. Цибульку подивимося в розрізі. Е, ваги не взяли, але є екземпляри по сто п'ятдесят грамів. Давайте вирвемо і розріжемо. Ну, я мушу її скуштувати. Дивіться, які цибульки. Їй ще рости, а вона вже така, як треба. Мені навіть шкода її різати. Ну, така, сто п'ятдесят грамів буде залізобетонна. А ріжеться як. Ну, запах, до речі, він такий приємний. Солодкувато, приємний запах. Ви бачите, вона ідеально круглої форми. Реалізовуватись буде класно. І коли підсихає, то лусточки такі коричневого кольору, симпатичного, наче золотавого. Ось, дивіться, які вони. Мушу скуштувати. М. Бомба. Ну, пекучість є, але незначна. Час сала сюди. Я вам кажу, воно варте того. Хочете придбати цю цибулю в Сахнівці на фермерське господарство ФГ «Степан», а хочете насіння на вашу грядку.